Вона зовсім тихо, їй навіть нічого не, не, не чути.
Другим домом для пані Тетяни став прихисток «Гармонія» в Хащовому. Жінка-переселенка з Донбасу. Першу партію білизни вона завантажує в нову пральну машину і не приховує радості від покращення побутових умов.
Тут нічого зовсім не було. Були одні голі стіни, поміняли вікна, зробили стелю, зробили кафель, положили, віз- е, поміняли батареї, розетки поміняли, вентиляцію поміняли, все геть поміняли, все дуже гарно і дуже все красиво.
Это у мамы штаны. Все, все готово.
А це чотирирічний Тимурчик допомагає бабусі Ірині. Їхня родина, рятуючись від обстрілів, виїхала з селища під Волновахою ще вісімнадцятого лютого минулого року.
Мирно живемо. Я не конфліктую ні з ким. Я люблю людей, додому дуже хочеться. Зараз в нашому будинку проживають російські солдати, тому нам повертатися поки нікуди.
Всього в центрі мешкає понад сто вимушено переміщених осіб. Серед них маленькі діти та люди з інвалідністю. Десятеро прикуті до ліжка. Тому господарська кімната була вкрай необхідна. Коштом фонду Віктора Пінчука та міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund відремонтували приміщення, підвели комунікації, придбали пральні та сушильні машини.
Дуже приємно, що ця допомога, яку вони нам зробили, це, як то кажуть, від початку до кінця завершено. І це для нас дуже важливо.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund і надалі надаватимуть системну допомогу тим, хто найбільше постраждав від війни. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.